Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. У минулому відео я вам розповіла свою думку щодо швидкоплинних трендів та естетик, як вони з'являються і як вони помирають у фешн-індустрії. Ба більше, ми з вами створили власний кор, власну естетику, піггі-кор, яка була, ясно, що присвячена свинячій темі, і я навіть відчула себе буквально на кілька годин креативним директором бренду, бо створила власний Місіс Піггі. Коротше, якщо ви не бачили моє минуле відео, ви багато пропустили, надолужте. І я вам вже неодноразово казала, що тренди – це частина модної гри, у яку грати весело. І коли ми з вами знаємо основне правило, що головні в образі саме ви, головним є саме ваш стиль, ваше самовідчуття, те, що ви хочете сказати цьому світу, то всі ці тренди, вони стають, знаєте, не керівництвом до дії, а лише такими невеликими елементами, які ви можете імплементувати у власний стиль або ні. І так як я не є противником трендів, я просто проти того, щоб усі прям тренди приміряти на себе, то сьогодні я вам розповім про такі глобальні тренди, глобальні естетики. Якщо ж вам хочеться більш точкових якихось моментів, наприклад, там фактур, кольорів, принтів, аксесуарів, напишіть, будь ласка, про це мені у коментарях. По-перше, цього року в нас з вами почався новий модний цикл. Я впевнена, ви це помітили, і найбільшим показником того, мені здається, була ось ця зміна креативних директорів в найбільших брендах. В 9 з 15 таких брендів змінили креативних директорів. В нас з вами з'явилось панування, можна сказати, вінтажу. В нас з'явилась знову сексуальність в образах, і все це не просто так. Але основний тренд, як мені здається, найближчих років – це еклектика. В нас з вами, можна сказати, нарешті закінчився цей період бежевих пальто, універсальних базових гардеробів, тихої розкоші, таких, знаєте, дуже нейтральних кольорів. Але не хвилюйтесь, поціновувачі мінімалізму, бо речі у стилі The Row, Totem, Jil Sander та навіть COS, який показав дуже класні фінансові результати минулого року, вони все ще актуальні. Бо, по суті, це така вічна класика. Просто люди від усього цього нейтрального дуже втомились, і на це впливає політична, економічна, соціальна обстановка. Здавалося б, це могло навпаки, знаєте, зробити усі наші гардероби такими сірими, але тут у нас ніби і включився якийсь, знаєте, дух протиріччя, і образи стали більш такими яскравими, вільними, характерними, незвичними, ну, власно, більш еклектичними. Все це, можна сказати, знаєте, наш такий власний антидот проти всього того жаху, який зараз коїться у світі. Основою гардеробу залишаються 80-ті та 90-ті. Також велика частина в нас буде з 50-х, 60-х, 70-х. Це особливо стосується силуетів, кольорів і якихось окремих позицій типу кардиганів.
Тож, цей рік і модний цикл загалом, він у нас з вами про свободу самовираження, експерименти, відсутність розподілу одягу на повсякденний та святковий, бо кожен день на цій землі ми вже знаємо як свято. Ми перестали ділити одяг на жіночий та чоловічий. Ми використовуємо якісь сміливі архітектурні рішення, яскраві кольори, принти та їх комбінації. На подіумах та вулицях все більше такої вираженої, навіть десь агресивної сексуальності, як прояв бунту. Наприклад, тренд на глибокі декольте, ультрапрозорість, високі підбори, будуарні образи, які часто вже навіть без другого шару більше схожі на білизну. Це був наш перший основний такий глобальний тренд на еклектику. Другий тренд – це soft power dressing. Ми з вами відходимо від тренду, який в нас був минулі кілька років. Це був просто power dressing, натхнений сильною жінкою, натхнений 80-ми. Це в нас з вами були більш такі мускулінні образи, коли жінка намагалась довести усьому світу, що вона може досягнути великих успіхів у кар'єрі. У нас була така архітектурна лінія плеча, були широкі плечі, у нас були такі стримані доволі костюмні якісь позиції, а soft power dressing, тобто м'який цей power dressing, він вже трошки про інакше. Силует стає більш жіночним, плечі більш м'якими, хоча все ще широкими. Додається більше суконь, якихось тканин з блиском, з'являються обтягуючі силуети, знову ж таки глибокі вирізи, причому як на спідницях, так і у зоні декольте. У нас тут з вами вже є активні, насичені кольори з 80-х, додаються якісь такі фемінні елементи типу бантів на блузах, як то на показі Сен-Лоран, підбори на тонкій шпильці, активні масивні прикраси і більш яскраві макіяжі. Азійська естетика та її окреме направлення Japanese New Wave. Вже кілька років ми з вами спостерігаємо, як все більше стає якихось шовкових костюмів в азійському стилі, кімоно починають бути частиною навіть базового гардеробу для когось, хто полюбляє там бохо-шик, табі стали дуже популярним взуттям, воріт мандарин – це один з таких великих трендів останніх років. Окремі азійські колекції навіть створюють такі гіганти, як Adidas. Також я впевнена, що ви зустрічали багато якихось і речей, і аксесуарів з традиційними японськими, китайськими візерунками. Japanese New Wave – це не про пряме відтворення якихось японських традиційних костюмів, це про японську авангардну моду. Я впевнена, що вам такі імена, як Ісі Міякі, Йоджі Ямамото, знайомі, і якщо ви зайдете на їх покази 90-х, 2000-х років, то ви побачите пряме відтворення цієї Japanese New Wave. Японія тут натхнення і основа, але в дуже цікавій інтерпретації. Це такий трохи гаврош, але азійський, особливий крій, де багато об'єму, повітря, нашарування, незвичні силуети, доволі такі розслаблені, невимушені і ефект вживаності, як один із трендів, про який ми з вами поговоримо далі.
До речі, я вам у своєму телеграм-каналі "Стильні балачки". Якщо ви ще не підписані, зробіть це обов'язково. В нас там і цікаво, і весело, в нас там з вами живе спілкування. Так ось я вам там робила добірку взуття, яке виглядає ніби таке вінтажне, дуже стильне, обов'язково подивіться. Гратися з цією естетикою Japanese New Wave треба дуже обережно. Це про інтелектуальну моду, бо тут можна, знаєте, перетворитись просто на таку ніби якусь купу тканини або купу навіть сміття. Ютубчик дорогенький для тебе. Відтворюю голосом, що це не алкоголь, це просто вода та заморожений виноград. Окей? Поїхали далі. Вінтаж. Якщо ще років 5 тому всі полювали, ну майже виключно на якісь вінтажні брендові сумки або прикраси, то тепер вінтаж стає філософією. Зірки все частіше обирають для своїх якихось виходів архівні колекції брендів. Вони починають носити свої образи кілька разів і тим самим якби демонструють свою свідомість, що вони не купують речі, щоб одягти їх один раз. Вживані речі – це вже не про бідність, а про свідомість, про відчуття часу та його потреб. Ми з вами тут кажемо і про ситуацію у світі, зокрема економічну кризу, і про екологічну, звичайно, ситуацію. Воно вже, знаєте, доходить до комічного, що ви на сайтах таких гігантів фастфешену, як Zara або H&M, бачите розділи Pre-owned. Раніше, знаєте, ось це формулювання second-hand, воно було або для тих, хто не може собі нібито дозволити новий одяг, або для таких вже ультрамодників. Привіт усім, хто у Києві ходив на Лісовий і дуже полюбляв ритися в цих, знаєте, купах, які мали назву тоді «Поле чудес». Я пам'ятаю, що я за 5 гривень знайшла собі там дуже класну міді таку спідницю картату, і не тільки її. Якщо ви також там бували, напишіть, будь ласка, у коментарях, згадаємо минуле. Так от, а інші усі намагались навіть речі секонд-хенду так маркувати як вінтаж, навіть якщо цим речам не те, що там 20 років не було, а навіть там і 2 років не було. Тепер же формулювання секонд-хенду є абсолютно нормалізованим, нарешті. А ще класна частина цього тренду – не боятися недоліків якихось на вашому одязі, на ваших аксесуарах, бо дуже часто у вас там якась невеличка пляма, наприклад, від кави, і все, ви перестаєте носити цей одяг. Або ми вже не боїмось якихось подряпин, не боїмось якихось недоліків там на сумці, на взутті, бо речі, вони живуть, можна сказати, своє життя разом з вами. І усі ці ніби недоліки є просто частиною історії цих речей. Та вже навіть великі бренди почали робити нові речі, які виглядають як зношені. Подивіться тільки на останній показ чоловічої колекції Prada, наприклад, або також на їх модель цих дуже популярних туфель.
І разом з цим таким глобальним трендом на вінтаж з'являється така дуже цікава модна естетика frugal chic, де гардероб вже складається з дуже якісних позицій. Це може бути вінтаж, це може бути секонд-хенд, і люди обирають їх не тому, що в них немає грошей, а тому, що це їх свідомий вибір. І вони вміють у вінтажках, у секонд-хендах знаходити дуже класні, якісні позиції, міксувати їх так, щоб їх образ не виглядав як, знаєте, такий створений лише з секонд-хенду. Бо, знаєте, бувають такі випадки, я багато цього бачу на вулицях Антверпену, де, мені здається, молоді здебільшого люди намагаються навпаки підкреслити, що всі ці речі з секонд-хенду, і коли на них вживане абсолютно усе, це не завжди виглядає класно. І мені здається, що цей frugal chic, він, знаєте, такий шах і мат тихій розкоші. Якщо вам цікаво більше про цю естетику, які саме речі входять, якісь, може, прийоми стилізації, чим надихнутись, напишіть у коментарях, я зроблю окреме відео. До речі, ви взагалі помітили, як пройшла мода ця на Quiet Luxury, на тиху розкіш? Мені здається, що зараз це вже, знаєте, навіть якесь таке лайливе словосполучення. Всі просто втомились від якогось такого перфекціонізму, від такої показної багатості. Бо тиха розкіш народжувалася як тренд на непоказну розкіш, тобто речі, які не мають на собі логотипів, але хто знає, той знає, що то кашемір Лоро П'яно, або це плетіння Ботега. Але абсолютно усі від Бершки до Шейн той тренд на тиху розкіш так швидко підхопили і тиражували мільйонами, що вся та елітність, обраність, вона зникла і стала комічною. Це знаєте, як ось ці відео, коли модні блогери розповідають вам про тренд на тиху розкіш і показують вам образи, в яких там, я не знаю, поліестрова блуза або акриловий якийсь светр з там умовного нью-йоркеру. І ми з вами так плавно переходимо в наш наступний тренд. Тренд, який і став заміною Quiet Luxury, тихої розкіші, це Lazy Luxury. Тобто ледача розкіш, більш така розслаблена форма, м'які силуети замість зібраності, жакети без жорсткої структури, така легка недбалість, неідеальна зачіска. Один з б'юті-трендів того року навіть був Depression Hair, тобто такі зачіски, ніби ви або не розчісувались, або навіть не мили голову. Також тут у нас не такий вилізаний ідеальний макіяж. І в таких образах дуже багато життя і знову ж таки багато якоїсь свободи. І часом такі образи можуть навіть виглядати як якісь такі піжамні або домашні. І це наш наступний з вами тренд. Комфортні, розслаблені, ніби або домашні, або навіть піжамні образи, або ті, які ви взяли б у свою курортну капсулу. Розумію, що мода носити, наприклад, якусь сатинову піжаму у місті – це не новий тренд, або там піжамні штани, коли ми міксуємо зі светром, біркенштоками, також носимо у місті, цим нас не здивувати, але все трансформувалось трошки і стало цікавішим.
І тут важливими є три компоненти: це тканина, це посадка і стилізація. Такі образи виконані з м'яких, комфортних, дихаючих тканин. Наприклад, піжамні штани або сорочки з котону, льону, шовку, а вони можуть виглядати навіть як халати. Часто така тканина може бути жатою, може мати якусь вишивку, прорізи. Посадка таких образів також розслаблена, в нас тут з вами еластичні пояси на штанах, і цікаво, що є навіть такі ніби піжамні спідниці. Всі ці речі, як правило, виглядають такі, ніби вони на 1-2 розміри більше за ваш власний для вільного руху. І, звичайно, тут дуже важливо правильно все це стилізувати. Халат надягати, наприклад, не на піжаму, а на майку і джинси. Або якщо ви вже обрали і халат, і піжаму разом в одному образі, то тоді взуття та аксесуарна група мають бути міськими. Наприклад, ви можете додати мюлі, сабо, лофери, кеди, босоніжки і якусь шкіряну структурну сумку для контрасту. І також додати прикраси та окуляри. І в нас з вами тепер вже не лише ось ті шовкові, сатинові піжами, в нас з вами є і, наприклад, сорочки, які ніби від простої котонової піжами. Мені дуже подобаються ось ці варіанти, такі, знаєте, трошки м'яті, ніби ви і реально спали в тій піжамі. Це також говорить про таку розслабленість, про те, що мені все одно, що ви подумали, так я, може, зараз встала і пішла за кавою, а чому би ні? І наша остання глобальна естетика, яка раніше була скоріш стильовим прийомом, але тепер вона вийшла, мені здається, на новий рівень, і мова про нашарування. Звичайно, взимку нашарування здебільшого ми створюємо для того, щоб зробити наш образ теплим. В мене було окреме відео про те, як створити і стильний, і комфортний образ на зиму. Я розумію, що це дуже актуально, тому якщо ви не бачили, обов'язково подивіться це відео, там дуже багато корисних порад. Але ми можемо нашаровувати речі для того, щоб зробити наш образ цікавішим і глибшим. Особливо, якщо ви прихильники такого мінімалістичного, розумного гардеробу, де у вас не дуже багато речей, але всі вони працюють саме на ваш стиль, то тим паче вам варто використовувати принципи нашарування, щоб з невеликої кількості речей створити якомога більше різних образів. Тут є таке, знаєте, основне правило, але його можна порушувати. І це правило говорить про те, що кожен наступний шар має бути більш щільним, ніж попередній. Але і тут є виключення, ми з вами багато разів бачили, як дівчата вдягають, наприклад, на сорочки, на лонгсліви якісь тоненькі майки, іноді кардигани тоненькі вдягають на сорочку, і він навіть має, знаєте, якісь такі складки, це модно в нас зараз. Так само вже багато років ми носимо, наприклад, якийсь бадлон і зверху сорочку, тому з цього правила, звичайно, є виключення, але будьте обережними, щоб не перетворитись у того самого Джоуі, якого я згадую кожен раз, коли розповідаю вам про нашарування.
Класичні безпрограшні варіанти – це такі образи, де в нас, наприклад, сорочка та кардиган, або футболка та светр. Причому зараз актуальні саме приталені, обтягуючі, іноді навіть такі куці варіанти. І зверніть увагу, що невеличкі елементи, аксесуари у верхній частині образів також створюють додаткові шари. Ви можете надихнутися, наприклад, чоловічим показом Ральф Лорен. У нас тут з вами і краватки, і хустки. Також ви можете додавати, наприклад, якісь маніжки. У нижній частині образу все ще популярний прийом спідниці на штани. Найбільш безпечним варіантом тут буде, коли в нас штани і спідниця виконані з одного і того самого матеріалу. Варіант, наприклад, мереживної гіпюрової спідниці на джинси, він вже трохи застарів. І також актуальним є поєднання кількох спідниць різної довжини. Цікаво ще, коли це таких полярних кольорів, може навіть різної фактури. А іноді, як любить Міу Міу, наприклад, тут ще й додається якась резинка від шортів або трусів. Ну, а Прада нам, пам'ятаєте, у минулій своїй жіночій колекції пропонувала, наприклад, вдягати наверх своїх образів фартух, але я не знаю, то вже, знаєте, для якихось таких справжніх поціновувачів. Найцікавіше нашарування виглядає, коли в нас є або поєднання кількох кольорів, або поєднання кількох різних фактур. Навіть якщо у вас буде, наприклад, светр, сорочка і якийсь жакет одного сірого кольору, але вони будуть різних фактур, то це все одно буде виглядати класно. Мені ще подобається, коли нашаровують кілька позицій верхнього одягу, але це, звичайно, вже складніше. Ось такий в нас з вами сьогодні вийшов випуск, я сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть мені, будь ласочка, у коментарях, яка з цих естетик вам сподобалась, і може якісь елементи ви будете впроваджувати, імплементувати у власний гардероб, мені буде дуже цікаво. І також пишіть, чи треба мені знімати ще окреме відео про тренди там у фактурах, кольорах, принтах, може окреме відео про аксесуарну групу, або краще ось зробити відео про цей цікавий тренд Frugal Chic. Не забуваємо підписуватись на канал. Якщо вам відео сподобалось, то не пожалкуйте вже, поставте ту вподобайку заради Бога. Tot ziens і бережіть себе.